Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці. Сьогодні у нас четвер, от, тому в мене покупочка. І хочу вам показати, що я накупила. Зразу показую передбачення. Не забувайте про власну цінність. Ну, кажуть мені, що треба навчитися себе любити. Тут написано: не забувайте про власну цінність. Усе, мабуть, корисні поради і все правильно. Сума сьогодні у мене, як бачите, 1870 гривень. От, і показую, що я накупила на такі гроші. Велика сьогодні покупочка. Ну, першим лотом взагалі-то в мене в чекове йдуть пакети. Два великих пакета було один за 8,79, другий 7,49, трішки менший. Ковбаски ось такі ось кабаноси. Курячо-свинячі чи свині, не знаю, як правильно. Внучечка в мене любить такі ковбаски, от, тому завжди для неї беру, коли вони на акції. Акційна ціна – це велика упаковка. Упаковка тут скільки йде? Ну, це велика, бо зазвичай вони йдуть такі по 90 грам, здається. Така упаковочка велика коштувала 119 гривень на акції. Шпроти, ризькі шпроти. Є в мене <laughs> любителька шпрот в сім'ї, але це не я. От, я не люблю шпроти, якщо чесно, але купляю, тому що є кому їсти, крім мене. От, шпроти коштували 84,99. Хлібчик наш любимий, Надзбруччя київський, коштував 29,07. Далі маргарин на акції. Мабуть, щось спечу. От, бо все-таки свято наближається. Маргарин коштував 29,99. Хурма. Хурма по 75,52. Це також акційна ціна. І того вона тут в мене заважила на 78,69. Зефір. Зефір це я вже люблю, ну. Зефір 69,99. Ось такий ось бадьорість вітамінний. <laughs> Це вам не що-небудь, бачите, і зефір з вітамінами роблять. От, далі у нас іде ополіскувач до тканин. Як бачите, це велика, велика бутилка.
Пляшка, як там. І такий ополіскувач коштував 154 гривні. Так, що тут далі? А, далі йде сир. Сир Філадельф, тобто Хохланд, так, вершковий, 74,99. Після сиру в нас іде ось такий злаковий батончик. Бачите, кутя. От, ну, внучка в мене любить такі злакові батончики, вони корисні і солодкі. Тому що там ізюм іде, курага, такі різні фрукти. Батончик коштував 17,99. Це також акційна ціна. Ну і пакетики тут дві штучки пораховано біорозкладних на 2,40. Далі в мене іде по списку йогурт чорниця. Йогурт 46,99. Груша. Груша також акційна ціна, груша листопадова. По 74,28, і того в мене тут її на 87,50. От. Далі йде салат. Салат також акційна ціна. 59,99. Після салату маємо сардельки від Алан Ретро з вершками. Сардельки заважили 473 грами. Це акційна ціна була по 329 гривень, і того 155,62. Після наших сардельок, так, що тут? А, приправа до плова, як бачите, там ось стоїть. Приправка також була акційна ціна 19,99. Далі бісквітик ось такий ось Барні для внученьки. Не є корисне, але вона любить ці бісквіти, купляємо. От. Ну і в школу вона щось бере на перекуси. Бісквіт коштував 74,99. Далі ось взяла соус песто. Також я якби його не дуже люблю, але дитина їсть. Соус коштував, це песто класичний, акційна ціна 89,99. Далі роліні взяла дві штучки з куркою і телятиною по 24,99 і того 49,98.
Далі в мене, дівчатка, йде корм Шеба. От, корма взяла тільки 4 пакетики. Тому що, на жаль, мого старого дідуся старенького, мого Масіка, мого британця вже немає. От. Він зазвичай у нас їв тільки вологі корми, бо він вже був старенький. Ці мої молоді котики, вони більше їдять сухий корм, не дуже вони вологу. От багато лишилося від Масіка, я закупила багато паштетів гурме. Не хотять мої коти, вони хотять сухого, але все одно я розумію, що вологого також потрібно давати. Ну, то взяла так їм щоб урізноманітнити їхнє меню, то взяла ще шеби 4 пакети. От. Далі. Так, чекайте, бо загубила вже. Згадала Масіка і загубила вже, де то я читала. Сметанка, дівчатка, простоквашино. 63,96. Ні, ні, чекайте, сметана. Це за корм було. Корм, я не сказала, бачите, корм по 15,99. Це акційна ціна. Ітого 63,96. Далі сметана. Сметана 65,99. Тут ось такі ось рулетики з лосося гарячого копчення. 328 грам по 479 гривень, того 157,11, як бачите на чекове. От, ще ось такий ось сік абрикосовий. Гарна ціна, літр 31,99. Взяла. Я взагалі люблю абрикоси і сік абрикосовий. От, теж любимо. Майонез, дівчатка, ось такий ось, це прибалтійський майонез. Коштував 79,99 на акції. Ну, я зазвичай беру Хельманс, але він то таки дорогий. Він дуже смачний. Я беру Хельманс бабуні. Він дуже смачний, але дорогий. От. А це, ну, бо, скажу вам, не завжди хочеться робити самі той майонез. От взяла готовий. Взяла цей прибалтійський, спробуємо, який він. Чи такий же, як Хельманс, чи інакший по якості. Ну, Хельманс мені смакує, але він дорогий. Так, туалетний папір. Папір. А, чекайте, бо тут загубилося, як бачите, ось там ось дві жуйки. От, видно. Дві жуйки по акції були по 14,99 і того 29,98. І туалетний папір 44,99.
На акції, по акційній ціні. З ароматом персику, все. <laughs> Ой, боже, боже, отут маю ще олію, дівчата. Олія Чумак, акційна ціна 78,99. І йогурт. Йогурт 53,99. Ну і послуга доставочки, і того в мене набігла така сума, аж 1870 гривень 13 копійок. О, ще, дівчатка, що маю? Маю ось таку ось величезну щуку. Ха-ха. Приніс чоловік, порадував мене. Каже, приніс тобі роботу, щоб не сиділа даремно. Він мені завжди приносить роботу. Я кажу, я щуки ніколи не брала. Я коли ходила сама, то я брала завжди собі судака. І то була в мене така людина на ринку, яка мені його чистила. Я вже тільки приходила додому і собі знімала шкіру і вирізала чисто філе, все решту віддавала сусідки, там ту голову, той, цей хребет, і сусідка ще собі варила уху, а я використовувала тільки філе. Ну, як бачите, чоловік приніс щуку, то треба і з щукою буде щось зробити. Я не дуже задоволена. Ну як? Мушу казати завжди дякую, добре, що приносить, бо другий раз не принесе. Але я не дуже себе добре почуваю і не хотіла себе нагружати лишньою роботою. Ну, прийдеться. Так що ось так ось, дівчата, хлопці. Маю сьогодні такі покупочки. Як завжди, бажаю вам також вдалих покупок. Бажаю мати завжди на всі необхідні потреби гроші в гаманці, щоб їх не рахувати. А саме головне до цього, щоб ті гроші мати, то треба мати добре здоров'я і мирне небо над головою. І я вам всім від щирого серця цього бажаю. Всім до зустрічі, Па-па!